Соціальну фобію, коли ми подивимося на визначення міжнародної класифікації хвороб чи п'ятої Д С М, розуміють як патологічний страх певних соціальних ситуацій, коли людина відчуває сильну тривогу, боїться зганьбитися і, знаєте, відчути себе некомфортно в певній ситуації. Нам треба розуміти, що коли мова йде про соціальну фобію, це завжди питання, знаєте, континууму від здоров'я до нездоров'я. І нам треба відрізняти соціальну фобію від звичайної сором'язливості, бо соціальна фобія підштовхує людину уникати таких ситуацій, вживати певних нейтралізуючих або захисних дій для того, щоб уникати певної ганьби або зневаги. Та, і тому ми розуміємо, що є велика різниця між бути сором'язливим, таким, якому незручно, і бути людиною, яка хворіє на соціальну фобію. Давайте розбиратися з визначенням соціальної фобії. Згідно з п'ятою Д С М, соціальна тривога має наступні критерії. А. Виражений страх ситуації, коли людина може бути у центрі уваги і може зганьбитися, бути негативно оцінена. Б. Такі ситуації викликають сильну тривогу. С. Ця тривога є виражено надмірною і неадекватною. Д. Вона веде до уникнення таких ситуацій і є, значно порушує функціонування людини. Зараз ми маємо кілька різних досліджень, які свідчать про поширення соціальної фобії. І з одного боку ми маємо дослідження, які говорять про те, що людина протягом свого життя має дванадцятивідсотковий шанс на те, щоб захворіти на цей розлад. Ми маємо інші дослідження, які говорять про те, що люди протягом життя від дев'яти до шістнадцяти відсотків мають вірогідність захворіти, знаєте, на цей розлад. І тому ми можемо говорити про те, що він є доволі поширеним. Щодо матеріалів та того, на що ми посилаємося, ми додамо все в опис відео і ви зможете самостійно ознайомитися з даними. Згідно з клінічними рекомендаціями А П А, Американської психіатричної асоціації, лише когнітивно-поведінкова терапія з різних методів психотерапії має надійну доказову базу. Тож зараз ми поговоримо про модель роботи соціальної тривоги у когнітивно-поведінковому підході. Коли ми говоримо про а, метод ка пе те, то ми звертаємо велику увагу на етимологію, походження цього розладу. Йому можуть передувати кілька таких причин. По-перше, це вроджені особливості, знаєте, така сором'язливість, темперамент, який, знаєте, може обумовлювати реактивність, сензитивність людини щодо певних подразників. До них ми можемо додати певне виховання, знаєте, там, де є гіперопіка або занадто, знаєте, високі стандарти у вихованні. І останній ключовий елемент, знаєте, він дуже, знаєте, стосується підліткового віку, це періоди, знаєте, негативного досвіду, коли людина отримує перший досвід, який підштовхує її до того, щоб мати відчуття сорому та тривоги в певних соціальних ситуаціях. У такий спосіб формуються кілька речей. По-перше, формуються глибинні переконання про себе, знаєте, як про нудну, може десь нецікаву, або про людину, яка чується невдахою.
Тоді ж формуються певні правила, у який спосіб треба поводитися, тобто, наприклад, уникати таких ситуацій, компенсувати їх в якийсь спосіб, та, знаєте, приховувати це. І так формуються правила, які людина, знаєте, поширює на своє життя. До моделі, знаєте, і темології нам дуже треба додати певні мішені, які є основними для роботи в ка пе те-підході. Першою такою мішенью в роботі є когнітивні фільтри. Когнітивні фільтри, вони дуже характерні людському мисленню, бо вони говорять про те, що є певні спотворення. До найбільш поширених спотворень відноситься чорно-біле мислення, таке, де людина помічає лише найгіршу сторону своєї поведінки. Другим поширеним спотворенням є катастрофізація. Це відчуття і думки в людині, пов'язані з тим, що мої наступні дії приведуть до якихось дуже жахливих наслідків, а тому мені треба щось з цим терміново робити або цієї катастрофи уникнути. Другою основною мішенью в роботі ем, соціальною фобією для ка пе те є робота з циклами. І найбільш поширеним циклом для ка пе те є цикл хибного розуміння тригеру. Людина має хибне сприйняття ситуації, як таку, що буде для неї небезпечною. По-друге, є реакція тривоги, це емоції, фізичні переживання. До неї ми після неї слідує захисна поведінка, чи нейтралізується, яка має помогти людині уникнути того, що вона найбільше, знаєте, жахається або боїться. Після чого а, відбувається відсутність коригуючого досвіду, і цей цикл закривається. У такий спосіб людина не отримує альтернативного досвіду і раз за разом протягом свого життя підкріплює цей досвід, і він стає для неї проблемним. Другим а, значним циклом, який може підтримувати соціальну фобію, а тому є мішенню для нашої роботи, є цикл хибного тлумачення тілесних переживань в тілі. Він є дуже характерним для людей, які мають проблеми з соціальною фобією, оскільки такі люди частіше за все звертають увагу на своє тіло. Вони помічають, що вони червоніють, що в них щось пітніє, що в них є якісь дивні процеси в тілі, і це їм дуже заважає. Оскільки коли ти сконцентрований на своєму тілі, тобі важко, знаєте, тримати необхідну інформацію в голові, виступати, говорити, комунікувати, а взагалі-то ще й раціонально приймати якісь рішення. Тому це є тією проблемою, з якою ми працюємо всередині соціального розладу соціальної тривоги. Загалом план роботи в ка пе те-підході працює за дуже простою логікою. На початках ми розбираємося у ваші проблеми, досліджуємо її разом, намагаємося зрозуміти, як саме соціальна фобія, знаєте, розповсюджилась на ваше життя, які саме вона прояви має і як ви намагалися з цим справлятися. Опісля є великий блок когнітивної роботи, там, де ми маємо дослідити ваші думки, ваші емоції, почуття і розібратися з тим, як саме вони працюють в умовах, знаєте, соціальної взаємодії. Після того є великий блок, пов'язаний з поведінковою роботою, І він є ключовим для роботи з соціальною фобією, оскільки він про те, що терапія працює поза межами кабінету і має допомагати вам змінювати власне життя. У такий спосіб ми плануємо з вами певні поведінкові експерименти, де ви перевіряєте свої гіпотези, наприклад, гіпотеза А, якщо я не підготуюся до цього виступу, то я точно зафакаплю і споплюжуся перед своїми колегами. Гіпотеза Б, я підготуюся наполовину і мій виступ буде не гіршим, ніж зазвичай. І гіпотеза С, я підготуюся на максимум, та і мій виступ буде неперевершеним. Після цього, як ми завершили з вами певні поведінкові експерименти, укріпилися в тому, що ви розумієте власні думки, ми підходимо до експозиції, як до ключової техніки, оскільки експозиція має допомогти вам справлятися і толерувати власну тривогу. Ми одразу маємо вам попередити, що може так статися, що ваша тривога залишиться з вами і після терапії. Попри це, ви здобудете важливу навичку життя з цією тривогою, яка не буде вам заважати взаємодіяти і виступати. До того ж, експозиція має допомогти вам ем, взяти ті ситуації, які викликають у вас найбільшу тривогу, та мати альтернативний досвід. Повертаючись до циклу, який ми з вами розглядали раніше, ми матимемо ем, такі ситуації, в яких ваша захисна поведінка або нейтралізується, вже не буде присутньою, і ви зможете розірвати коло соціальної тривоги. Також ми можемо вам радити книгу ем, «Подолати соціальну тривогу», оскільки вона є нами перевірена, ви можете її знайти українською мовою, і ба більше, соціальна фобія є одним з тих розладів, з яким ви можете попробувати впоратися самостійно, йдучи, знаєте, step by step за рекомендаціями книги. А якщо самостійно у вас не вийде, то ви можете звернутися до центру four help за кваліфікованою психотерапевтичною допомогою.